шістдесят. Така назва виставки Володимира Мулика. Митець розповідає, це зібрання його найкращих робіт за роки творчості.
Виставка ювілейна до, до моїх шістдесяти років. Конкретно Орест Заборський є, наприклад, художник. Ну, там от є такі умовні три персонажі, такі, вони себе впізнали. А, а так, щоб, <laughs> щоб зовсім, то і то вони там такі приблизні.
Тематику творів не можна віднести до жодної класичної. Тут сюрреалізм, а ще фігуративне мистецтво, каже автор.
Конкретному означенню воно не, не підлягає. От. Мистецтвознавці губляться. Це все з'являється в голові раз, і я малюю. Тобто я не думаю над роботою, що от що би таке намалював. Воно просто зразу готовий образ виникає, я беру і малюю. Ну там накидав на якомусь клаптику паперу олівцем або кульковою ручкою, прикинув, що до чого. І... А в ході роботи воно щось додається, щось відпадає. Ну,
Тут таке дзеркало нашого, нашої дійсності є. Один із таких, е, е, таких мистецтвописців е, нашого буття. Ось це буде найцікавіше наша сьогодні така, така зустріч.
Не пропускає жодної виставки і дизайнер Роман. Чоловік надихається мистецтвом, особливо імпресіонізмом.
Нам дуже сподобався стиль, стиль художника, кольори. Ну, досить нам відгукується, цікаво. Досить я люблю і сучасне мистецтво, і мені так, ну, досить воно таке сучасне, концептуальне, я б сказав, досить таке.
Загалом на виставці шістдесят представили тридцять дев'ять картин художника, які були створені у період від тисяча дев'ятсот дев'яностого року аж до сьогодення. Її можна переглянути у Музеї мистецтв Прикарпаття ще до одинадцятого серпня.